Довго знімати? Матвійчик, я все, добре? Вимикаю. Так? Ладно, не вимикаю. Добре, їдь. Карусель.
Села и катайся, а сама не вставай. Подожди.
Іху!
Можно будет гулять, я тебе дам. Сейчас пока не надо.
Вставай.
Чего?
Метр 40, полковник метр 40 їздить гроші.
А, що?
Кто меня туда будет оттуда вытягивать?
Клас. Ти так.
А, так, ще на ту палку йде.
А, ну треба кинути гроші.
Написано, що у нас ще залишилося 60.
Обережно, не ходи. Ну не ходи спиною. Ні. Більше не.
Написано, ціна 60 гривень, баланс 60 гривень.
Там не може бути. Да. Тепер нема нічого. Бери гроші, клади.
А гроші?
А гроші ще, а те нема?
У мене є тільки 20 гривень.
Ні, 20 гривень тобі ні на що не вистачить.
<laughs>
<laughs> Наклади.
Так.
Давай.
Ага, воно каса.
Матвійчик, піднімай ноги і чек бери. Так, так.
Дякую.
На паровозке задумал.
Угу. Олені, олені. Ну, не навіщо їх чіпати? Навіщо? Відійди. Ну, не підключають. Хоча біля ліхтаря поставили. Не підключені вони? Ні. Ну, економлять світло. А на що тобі чек? Давай мені чек.
Ти сказала брати.
Ні, ну тобі навіщо він? Мені то ясно навіщо.
Дай подивитися, що ми там купили.
А ну, подивись. Так ти бачив, там треба класти більше грошей.
І
Я тільки що побачила, там є бонусна програма. Кладеш 1000, тобі зараховують 1400. Чи я не знала, щас поклали б. Он той хлопчика, ти його не знаєш? Я його бачила вже просто тут декілька разів. Де яке сонце. Юху, краса. Краса, тепло.
То я можна, дитина була 10 сантиметрів забити.
Ні, ну де ж це ти візьмеш 10 сантиметрів дитину, хіба що в животі?
<laughs> Вона звідси вилетить, як муха яка.
Треба гукати хлопців, вони там на машинках. Диви там, не прикладай картку.
Хоча.
А на дворі знаєш, яка температура?
Ні.
Ну, десь плюс 15, мабуть, тепло. А тут відчуваєш, як в обличчя холод іде?
Ну так.
Відчуваєш? І лід такий. Матвій тут фарбували обережно.
Тільки сюди голову вже холодно.
Да, в обличчя вже. Ну, Матвій. О, тут уже багато, бачиш, трубочки замерзають.
Глянь, мам, а тут розтає.
Ні, не розтає, це воно так замерзає. Це вже, бачиш, зверху на трубках уже є лід.
А,
Бачиш, як воно працює. Ми не туди пішли, Матвій. Ми що, будемо по траві ходити чи що?
так там ж воно є прохід.
Ну все, тільки по траві тільки не йди.
Прям біля драконів.
Шкода, що колесо не працює, воно так гарно світиться.
Ага, воно, а чому це?
А до нього ж підходу немає, вони закрили його.
Ага, закрили. Шкода.
Шкода. Аж в голову холодно від того льоду стало. Матвій, куди ти? Матвій, ну воно ж Подивись на мене. Ну, плати.
Складати?
Все, пробуй залазить туда, видишь?